Віра – це необхідна умова для того, щоб піднятися вище. Це скарб, який робить наше життя кращим. Саме про віру поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». В 11 розділі послання до євреїв написано: «Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають». Віра – це не абстрактне поняття, що очевидність існує, але певна впевненість заснована на довірі, що Бог виконає свої обіцянки. Ми не в змозі бачити, як генератор виробляє електрику, яку ми вживаємо в наших будинках. Але сама наявність електрики є достатнім доказом існування генератора. Так само ми віримо, що наші фізичні, розумові та духовні сили свідчать про існування надприродного джерела життя і сили. З іншого боку, віру не можна змішувати з довірливістю, легковір'ям, бо віра більшою мірою зміцнюється через докази. Віра – це довіра. Вірити в Бога значить довіряти Йому. Але ніхто не буде довіряти тому, кого не знає, а пізнати людину, не спілкуючись із нею близько, неможливо. Ти маєш сусіда, з яким щодня вітаєшся, коли йдеш на роботу і повертаєшся додому. Однак, якщо ти не працюєш разом з ним, не проводиш з ним час, не обідаєш і не вечеряєш з ним, тобто ви не зближуєтеся, то чи можеш ти сказати, що знаєш його? Звичайно, ти знаєш його в обличчя, знаєш, як він одягається, знаєш навіть колір його очей. Але чи означає це, що ти знаєш його? Чи можеш ти довіряти йому своє життя? Коли хтось заявляє, що не вірить у Бога, він хоче сказати, що не довіряє Богові, а це означає, що він його не знає, бо не зближається з ним, не проводить із ним час. Саме це має на думці Павло, коли стверджує, що без віри неможливо догодити Богові. Що викликає у Бога смуток? Він створив людину, аби бути постійно поряд з нею. Йому хотілося би прогулюватися з людиною, як він це робив з Енохом, Авраамом, Ноєм та іншими біблійними героями. Віра древніх вела до вірної поведінки, яка в свою чергу свідчила про реальність їхньої віри.
Саме віра дарувала їм божественне схвалення. Часто людина занурюється у свої справи і не має часу думати про Ісуса і жити в постійному спілкуванні з Ним. Ніщо так не засмучує Бога, як небажання людини спілкуватися з Ним. Коли того фатального дня Бог увійшов до Едемського саду і побачив там людину, що згрішила, він засмутився не тільки тому, що та скуштувала заборонений плід. Його серце тужило через те, що Адам заховався. Їхні колишні стосунки стали неможливими. Віра – це не є щось таке, що людина осягає на самоті. Віра – це довіра, а довіра, звичайно, зароджується у спілкуванні між двома людьми, які живуть одним життям. Ти вважаєш, що Бог – неприступна вища істота, котра перебуває на небі? Чи може для тебе Бог – друг, котрий постійно поряд з тобою у повсякденному житті? Розпочинаючи кожен новий день, дозволь Ісусові бути з тобою поруч. Допусти Його у свої мрії та плани, живи поряд з Ним, пізнай Його і довірся Йому. Будь віруючою людиною. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти робиш все з свого боку для того, щоб наблизитися до нас і щоб нас наблизити до Тебе. Допоможи, Господи, нам пізнати Тебе і жити життям віри. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Віра – це довіра, а довіра, звичайно, зароджується у спілкуванні.